Прямо в центрі Костополя триває будівництво нового торгівельного центру. Але воно викликало чимало обурення у власників будинку, що знаходяться поруч з ним. Усе через те, що, як стверджують сусіди, зведення центру здійснюється з порушенням будівельних норм. Нова будівля зводиться впритул до їхніх домівок.
сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року замовницею було отримано дозвіл на початок будівельних робіт, розроблений проєктною організацією «Графіт Project», де в, в проєктній документації здійснюється будівництво до будівлі шляхом блокування з, при умові отримання дозволу, нотаріальної згоди від власника будівлі, також власників сусідніх будівель, та, а також врахувати законні інтереси, передбачені статтею п'ятою Закону України про основи містобудування.
Підтверджує слова пана Юрія про необхідність отримання згоди від сусідів проєкт нового будівництва. Там чітко зазначається, що перед початком робіт забудовник повинна була отримати юридичну згоду від сусідів на таке будівництво. Однак, як стверджує Юрій Мостовий, ані він, ані інші сусіди на таке розміщення нового торгівельного центру не погоджувалися.
Ніякої згоди ніхто, ні власник будівлі, ні власники сусідніх будівлі на дане блокування, здійснення будівлі, будівництва ніхто не надавав, про що повідомлено Державною інспекцією архітектури і містобудування України.
Підтверджує його слова й інша сусідка. Каже, дізналася, що новий будинок буде зведений впритул до її від сусіда, пана Мостового.
Звичайно, будівництво з нами ніхто не погоджував. Я знаю, що якщо затверджуються якісь плани будівництва, там все, чи навіть земельний участок приватизовується, то з сусідами потрібно погодити і попідписувати. До нас по цьому питанню ніхто не звертався. Це ми взнали від нашого сусіда Мостового. Він мене запитав, чи знаєте ви про це будівництво. Кажу, що вже розпочинається, документація є, все-все. Кажу, я цього не знаю.
Однак замовниця нового будівництва Тетяна Макарова усі звинувачення та невдоволення сусідів відкидає. Каже, комунікація з сусідами була, зведення відбувається згідно з будівельними нормами, а всі документи на будівництво в порядку. Щоправда, продемонструвати юридичну згоду від сусідів вона не змогла, адже коментувала все телефоном.
Була комунікація. Е, Дані документи містобудівні всі при придбанні даної земельної ділянки перевірялися, і е, блокування там було передбачено. Те, що сусіду нашому не подобається, він зараз е, вирішив щось там, ці, вибачте, цирк влаштовувати, то це, ну, якби, я йому не забороняю, будь ласка. Але в нас всі документи оформлені, ми отримали через Дію дозвіл на початок будівельних робіт.
Доведені до відчаю сусіди будівництва почали звертатись до Костопільської міської ради, аби там відреагували на порушення. Однак жодної реакції на свої скарги вони не отримали.
Відповіді ще немає. Звернення було в кінці травня, по-моєму, десь, може, може перше число червня, ні, мабуть, то кінець травня. Звернення. Відповіді не, хоча комісія приходила, вони роздивлялися, все сказали, відповідь надійде.
На це. Чи дотримані всі вимоги відповідно до нас?
Не захотіли пояснювати свою байдужість до проблем місцевих жителів Костопільській міській раді і нам. Спробувавши отримати відповідь, нам повідомили, що коментувати нічого не будуть, а усі пояснення надасть забудовниця Тетяна Макарова. Причиною такої байдужості до проблем костопільчан місцеві вбачають в родинних зв'язках пані Тетяни, а також пов'язують з тим, що вона є депутаткою Костопільської міської ради.
Ми знаходимося в центрі міста Костопіль по вулиці Нова, два шість А, де ведеться будівництво депутаткою Костопільської міської ради Макарової Тетяною Володимирівною, яка є рідною сестрою заступника міського голови Ткачука Андрія Володимировича. Щоб не привертати увагу, будівництво здійснює її чоловік, який є також посадовою особою, директором комунального підприємства Загальне багатогалузеве комунальне підприємство Костопільської міської ради.
Чи пов'язана байдужість міських керманичів Костополя до порушень на будівництві, яке проводить родина близьких до влади громадян, ми судити не беремося. Однак сусіди будівництва не збираються здаватися і продовжать шукати правду. Щоправда, тепер у столиці. Лілія Мазур, Софія Капіно, Сергій Мініч, Богдан Корб'як, телеканал ай ті ві Media Group.